Всім доброго дня, мене звуть Олена Мазур, я сертифікований гештальтерапевт та консультант у напрямку транзакційного аналізу. У даному випуску рубрики «ПСИХОГРАФІКА» я розберу підпис Анджеліни Джолі. Будь-яка форма почерку для психографолога – це певне дзеркало душі людини. Графологія дозволяє виявити основні якості особистості, ознаки характеру та стан психіки власника почерку в момент написання. Про що ж нам може розповісти підпис Анджеліни Джолі щодо її психологічних особливостей? Вважається, що підпис – це несвідома самопрезентація особистості. Перше, на що важливо звернути увагу, це те, що Анджеліна Джолі пише лівою рукою. Зазвичай почерк людей, які пишуть лівою рукою, має прямий нахил або нахил вліво. Це свідчить про контроль емоцій, скритність, що поєднується з чуттєвістю. Лівий нахил почерку говорить про яскраво виражений індивідуалізм. Пригадується, що юна Анджеліна Джолі називала себе анархісткою. Також зараз вона завзято бореться за права жінок та біженців. Зверніть увагу, чи одразу ви розпізнали ім'я Анджеліна та прізвище Джолі в її підписі. Актриса відома своїм досить простим підписом. Простий підпис часто говорить про те, що власник такого підпису бажає продемонструвати свою природність і, можливо, отримати за це схвалення. Чи помітили ви чіткість цього підпису? Чим більш чіткий і зрозумілий підпис, тим більш відкрита особа є його власником. Підпис актриси незрозумілий і неінформативний. Тобто ім'я і прізвище в такому підписі нечитабельні і не прописані. Під час графологічної експертизи відчувається протиріччя між простотою підпису і його доступністю для розшифровки. Підпис Анджеліни Джолі завжди був простий, а останні його зразки ще більш спрощені. Але разом з тим він залишається нечітким для розшифровки і ідентифікації власника. Це вказує на несвідоме бажання автора такого підпису приховати правду про себе від інших, сховати себе за ілюзорною простотою, обмежити доступність через можливу недовіру до світу. Також таке поступове скорочення підпису може бути результатом наростаючого стресу і параноїдальності. Ім'я та прізвище в такому підписі неінформативні, виділяються лише дві букви. Відчувається, ніби власник підпису не хоче, щоб хтось справді його знав, нема готовності проявлятись по-справжньому. Такий підпис ніби промовляє нам: я проста і доступна для формального контакту, але я не готова з вами ділитись емоційними переживаннями, чимось глибшим про своє я, не готова довіряти і обговорювати те, що для мене справді важливе і щире. Це правда, адже незважаючи на те, що Джолі весь час в центрі уваги, відома актриса, попри це вона довго залишається досить таємничою. Нерозбірливість та спрощення підпису актриси з кожним роком лише зростає. Також зростає роздільність та схильність до віддалення букв одна від одної.
Артистам часто властивий підпис із роздільними літерами, який говорить про оригінальність думки, інтуїцію, схильність до аналітичного мислення та про творчу силу. Можливо, ви помічали, що підпис людини може спрощуватись чи збагачуватись деталями на різних етапах життя. Багато залежить від психоемоційного стану, віку, стану здоров'я людини, зовнішніх обставин, потреб, які виникають на тому чи іншому етапі життя. Букви в підписі досить загострені. Чим гостріші кути підпису, тим більше у власника підпису таких потреб, як незалежність, самовпевненість та запал. Що ж можна сказати про розмір підпису? Ми можемо помітити, як в підписі йде наростання на букві J – Джолі, це буква з прізвища її матері. Така ознака в підписі говорить про особливе ставлення та бажання піти за материнським сценарієм життя. Власник такого підпису щедро виділяє місце і час саме цій букві в прізвищі. Також є відчуття, що дочка не сепарувалась і не виграла конкуренцію матері, що могло сформувати схильність конкурувати за одружених чоловіків вже в дорослому житті. Недаремно в Голлівуді за Анджеліною закріпилось клеймо розлучниці. Сценарій розлучниці – це сценарій жінки, яка несвідомо конкурує за одружених чоловіків і мстить за те, що її мамі колись зрадив батько. Зазвичай це сценарій трагічний і програшний, так як дочка захищає границі жертви матері ціною власного життя. Основна її вигода – це жіноча помста, а не справжні стосунки. Про що ще нам може розповісти цей підпис? Чи є у вас відчуття, що підпис цілісний, чи, можливо, навпаки? Диспропорція у двох протилежних сторонах підпису вказує на внутрішні коливання. На таку людину не можна покластись. Обіцяючи, вона сама ж може передумати наступної миті. У власника такого підпису можлива полярна зміна настрою та світовідчуття, іноді можливе роздвоєння особистості. Тобто ми спостерігаємо певну нецілісність, диспропорцію і різнонахильність літер. Різнопохильний почерк в підписі свідчить про нестриманість, примхливість, загострену нервову чутливість, часом про грубість власника підпису. Якщо така різнонахильність літер надто велика, це може свідчити про психічний розлад. А ми знаємо, що в Анджеліни Джолі є пограничні риси особистості. Часто вона несвідомо відігрує переживання, компульсивно набиває татуювання, ранить себе, проводить різні дивні ритуали. Отже, деякі гіпотези про особливості власника підпису вірні, адже відомий факт, що Анджеліна заявляла про те, що в неї діагностовано біполярний розлад особистості. Зустрічаються підписи, оздоблені незрозумілими символами або прикрасами. Відсутність будь-яких прикрас в підписі вказує на те, що людина несвідомо прагне демонструвати правдиву версію себе. Такій людині не потрібна похвала за награні старання чи певну імітацію. Тобто такій людині хочеться, щоб її цінили тим, ким вона є насправді, а не тим, ким вона може здаватись іншим, або кого вона може ефектно зіграти.
Тобто такий підпис вказує на те, що його власниця не зацікавлена в тому, щоб прикрашати і намагатись сподобатись. Рано чи пізно актори хочуть мати свободу від вимог бути ідеальними. Їм стає важко нести вантаж нарцисичних очікувань і ідеалізованих проекцій власних фанатів. Власники такого підпису соромляться говорити про свої досягнення і хвалити себе, навіть якщо справді є чим пишатись і що продемонструвати. А чи помітили ви прикраси або якісь дивні символи в автографі актриси? Автограф Анджеліни Джолі в певний період життя мав деякі прикраси – це два невеликі хрестики внизу підпису. Хрести в підписі символізують несвідоме почуття провини і депресивно-мазохістичний характер авторки підпису. І правда, актрисі знайоме все про депресію ще з самого дитинства. Вперше Анджеліна зіткнулась з проблемами після розлучення батьків. В дитинстві Анджеліна навмисно завдавала собі біль, який, за її словами, був для неї терапією, яка допомагає відчути себе живою. Актриса має з юності колекцію ножів, якими себе різала. Також були спроби суїциду. До моменту досягнення повноліття Анджеліна спробувала безліч різних наркотиків. Через це вона кілька разів була на межі життя і смерті. Також Джолі є татуювання у вигляді хреста і надпис, який став психологічним приписом «Те, що мене наповнює, те мене і руйнує». Актриса відома своїми ритуалами-обітницями з людською кров'ю. Так несвідомо роблять ті, хто мав травми безпеки і прив'язаності, кого боляче ранили і хто втрачав когось з батьків у ранньому віці. А тепер такі люди мають бажання все контролювати, щоб не стати жертвою, щоб не бути покинутим. Наприклад, на своєму першому весіллі з Джонні Міллером вона постала перед гостями у футболці, на якій написала ім'я свого коханого власною кров'ю. А у своєму другому шлюбі Анджеліна Джолі носила на шиї медальйон з кров'ю власного чоловіка. Тобто ми помічаємо, що в Джолі є певні нотки магічного мислення, вона вважала, що кров зв'яже їх краще, ніж звичайне чорнило, і була впевнена, що їхнє кохання на все життя. Тобто та психологічна травма, яка сталася у ранньому віці, коли їй був лише рік, а батьки розлучились, сильно вплинула на весь її життєвий сценарій, і вона дуже боялась бути покинутою чоловіками. Тобто всі ці татуювання і імена, які набиті в неї на тілі, це певний несвідомий спосіб зняти власну тривогу. Як вам здалось на перший погляд, це підпис чоловіка чи жінки? Підпис Анджеліни Джолі має певний логічно-мускулінний акцент, проте періодами вносились та різко зникали фемінно-емпатичні риси почерку. Якщо дивитись на юну Джолі, вона виглядає як пацанка, досить войовнича, анархічна та жорстка до своїх жіночих проявів. Такі поетапні зміни стилю підпису можуть свідчити про патологію ідентичності, коли в людині є потужний внутрішній конфлікт і несвідома переключка ролей з жіночої на чоловічу. Тобто ця зміна підпису – це певна несвідома проекція її внутрішнього конфлікту ідентичності, певне роздвоєння.
Стиль підпису то виражає емпатичність, то набуває певних психопатичних ознак. Тобто ми можемо помітити образ фалічної жінки, яка живе в безкінечній конкуренції з чоловіками, несвідомо прагне влади, визнання, демонстрації сили, захоплення границь. Зараз цей тренд на жінку з войовничими чоловічими якостями максимально популяризується в ЗМІ. Поряд з тим, чоловіки набувають фемінних рис і втрачають свою здатність до здорової агресії. Тобто ми бачимо шлях від бунтуючої анархістки до мазохістичної жертви та рятівниці. Анджеліна Джолі відмовилась від прізвища батька Войт, а залишила лише прізвище матері Джолі. Саме тому в її підписі теж немає відсилок на прізвище власного батька, що свідчить про те, що вона намагається ізолювати себе від фігури свого батька, засуджує, знецінює або ж боїться його впливу на неї. Також це підтверджує несвідому конкуренцію з чоловічими фігурами і внутрішній конфлікт, який буде тривати і вирішуватись, можливо, все життя. На жаль, певні внутрішні конфлікти батьків, їх незавершені гештальти проєктуються на дітей. Недаремно її дочка Шайло намагалась змінити стать. Дитячий конфлікт з батьком, на якого так сильно схожа Джолі, відігрався як несвідомий сценарій в її стосунках з Бредом Пітом. Точно так само, як її мати захотіла розлучення і звинуватила батька в тому, що він монстр, так само і Анджеліна ізолювала всіх дітей від Бреда Піта. Психологічна роль жертви, яка бореться за власні границі, матері-героїні, яка рятує дітей з усього світу, її улюблені ролі. Порівнюючи підписи Джолі і Піта, графологи з самого початку прогнозували парі розлучення. А що ви відчуваєте, коли порівнюєте підписи Анджеліни Джолі та Бреда Піта? У більшості випадків невирішений психологічний конфлікт щодо батьківської фігури перенаправляється в стосунки з чоловіками. Що ви відчуваєте, коли бачите цей підпис? Більшість букв у даному підписі недостатньо заземлені і говорять про втрату контролю над власними імпульсами. Говорять про відсутність психологічного комфорту. Помічаємо значні пробіли і відстань між буквами. Це може говорити про внутрішнє відчуття щедрості такої людини, бажання допомагати іншим і ділитись власним ресурсом. Спостерігається також досить однорідний і сильний натиск почерку, що говорить про певну напористість і впевненість. А вже ж це тільки частина графологічного аналізу, але можна підсумувати, що підпис актриси відповідає більше чоловічому типу почерку по багатьох графологічних характеристиках. Рекомендація такій власниці почерку – це пропрацювати свій внутрішній конфлікт, справді присвоїти деякі жіночі якості, не боротись з ними, контролювати свої деструктивно-мазохістичні імпульси, пропрацьовувати страх і несвідому провину, сепаруватись від очікувань матері, вийти з ролі захисниці і борця, визнати значимість і силу образу батька.
В цілому ми також помічаємо такі ключові якості, як параноїдальність і частково шизоїдність Джолі. Вона постійно підозрює, не довіряє, дбає про безпеку навіть там, де про неї не потрібно дбати. А також спостерігається істеричність і нарцисичність. Багато драматизує, бере на себе роль святої і великої матері, бореться з злом у всьому світі і таке інше. А вже ж аналіз почерку і підпису людини забезпечує загальну характеристику психології людини, але не точну діагностику, яку можна отримати, наприклад, на сеансі. А вже ж підпис Анджеліни Джолі вміщує її основні конфлікти і також відображає певний несвідомий сценарій її життя, відображає певні психологічні заборони. Наприклад, їй дуже важко довіряти чоловікам. Це відображає певну параноїдальність в самому підписі. Анджеліна Джолі дуже багато страждає і акцентується на тому, що життя – це біль. З цієї причини Анджеліна завжди тягнеться і продовжує тягнутись туди, де можна зіткнутися що не щодня з джерелом болю, де є його жертвою. Це певна мазохістична позиція. З тими людьми, які провинились в її житті, вона вважає, що краще їм не прощати і викреслює їх з свого життя. Тобто вона не здатна прощати ні своєму батьку, ні своєму чоловіку. За цим стоїть певне бажання мститись. Тобто основні психологічні заборони, які в неї спостерігаються, це «не живи, убий себе, хворій», «життя – це біль», «не будь собою, будь сильна», навіть сильніша деяких чоловіків, подавляй чоловіків, атакуй чоловіків, конкуруй з чоловіками, не прощай, тримай образу, звинувачуй та не довіряй. Всім щиро дякую за увагу, до зустрічі!